Попит і пропозиція на ринку охоронних послуг зараз зашкалюють. Охоронним компаніям знайти нових клієнтів, а споживачам обрати компанію – завдання не з простих. В таких умовах вирішальну роль відіграє якість надання послуг, тобто надійність захисту майна та максимальна оперативність реагування. Досягти цього охоронним фірмам допомагають сучасні М2М-рішення, зокрема GSM-сигналізації. У випадку екстрених ситуацій такі системи миттєво надсилають повідомлення службам та клієнтам і дозволяють точно визначити місце розташування викраденого майна, що особливо актуально для автомобілів.
Сейчас на текущий момент количество оборудования, которое возможно встраивать в сим-карты, которое будет передавать информацию дальше на сервера, его достаточно много. Причем есть узкоспециализированные компании, которые именно этим бизнесом и занимаются. Они имеют полный спектр услуг и полный спектр оборудования любого, которое можно применять непосредственно уже для безопасности автомобилей.
Серед таких компаній Харківська охорона і безпека. Фірма вже більше 10 років займається системами контролю, створює і застосовує власні пристрої. Однак для конкурентоздатності підприємству не вистачало системи контролю для автомобілів.
Несколько лет назад мы пришли к решению создать собственное GSM GPS устройство. Устройство должно было быть недорогим, надежным. Также обязательно было, чтобы система основывалась на одновременном использовании GPS-приемника и GSM-модема, который бы передавал данные с устройства на наш пульт.
У розробці та впровадженні системи охороні і безпеці допомагав «Київстар Бізнес». Головною особливістю нового пристрою стала спеціальна посилена сім-карта, яку виготовили на замовлення охоронної фірми.
Оборудование находится в местах, там, где низкая температура, возможно, сопряжено с какими-то механическими повреждениями или просто движениями элементов. Поэтому эта сим-карта должна быть устойчивой. Она должна быть более сильной, она должна быть более плотной, она должна быть более устойчивой к температурам, к изменению влажности и так далее.
Ця охоронна система дозволяє контролювати не лише місце знаходження автомобіля, але й такі параметри, як розхід пального, кількість пасажирів, включення запалювання. Сигнал передається на пульт охоронної компанії через київстарівську мережу. Важливо, що GSM-карта, хоча й не така точна, як GPS, але забезпечує значно надійніший сигнал.
Потому что она есть везде, в любом помещении, даже в подвальных помещениях, даже в метро. Она будет не точной до метра, но сотня метров это вполне достаточно для того, чтобы понимать, на какой территории находится объект.